Гетьман України Іван МАЗЕПА був алхіміком? Хе. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Іван МАЗЕПА був одним з найбагатших людей Центрально-Східної Європи. Особливо ж після його смерті всі шукали скарби Мазепи. Адже воно, подивіться, будував церкви, університети, школи, все будував, прикрашав міста, столиці, звідки ж у нього гроші? І зрозуміло, що злі язики почали говорити, що МАЗЕПА володів колосальними статками, тому що одного разу якийсь монах французький показав йому, як робити золото і з таємних рудників на території сьогоднішньої Полтавщини. Але за цими заздростями, звісно, ніхто ж навіть не подумав дослідити, що за статками гетьмана була величезна менеджерська робота, реформи в митній, в податковій справі і, власне, заздрість взагалі не найкраще явище.